А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Зі снігом щось не так. Я прокинулася у найкрасивішому місці, яке тільки можна собі уявити. Старовинне містечко з крамничками і бруківкою на вуличках. Містечко, що стоїть над мальовничими пагорбами, а на вершині одного з них височіє невеликий замок у стилі бароко. Я з нетерпінням чекала можливості приїхати сюди на вихідні зі своїм хлопцем на першу річницю. У нашому місті майже ніколи не буває снігу, тому опинитися тут у грудні, в оточенні запахів та вогнів різдвяного ярмарку, було просто мрією. І ми приїхали, вдихнули хрустке від морозу повітря, зустрілися з наймилішими гостинними людьми в готелі, в ресторанчиках і магазинах. Сніг ще не випав, але виразно пахло зимою. Ось-ось і він ляже. Наступного ранку мене майже засліпило яскраве світло з вікна. У цю ж мить почала боліти голова. Незграбно вставши з ліжка, щоб закрити жалюзі, я раптом зрозуміла, чому на вулиці так світло. Біле простирадло м'яко накривало будинки й вулиці. Ця картина була б приголомшиво красивою, якби не червоні плями. Тут і там доріжки маленьких темнобордових крапель, а подекуди й цілі калюжі. «Джейкобе!» – прошепотіла я, але мій хлопець ніяк не відреагував. Я повторила його ім'я, цього разу голосніше. Він голосно позіхнув. «Котра година?» «Іди сюди, випав сніг. Сонце, це дуже круто. Я обов'язково подивлюся пізніше. Будь ласка, підійди і подивися». Він повільно встав із ліжка і підійшов до вікна, а коли подивився на вулицю, змінився в обличчі. Здається, Джейкоб одразу ж прокинувся. Що це, чорт забирай, таке? Ми втупилися у вікно. Виглядає, наче кров. Може, вино? Припустив Джейкоб. Я похитала головою. Навряд чи. Як би воно туди потрапило? Сніг абсолютно незайманий. Джейкоб глибоко зітхнув і відвернувся від вікна. Аво, ти пам'ятаєш що-небудь про минулу ніч? Я ковтнула. Я пам'ятаю багато глінтвейну. Саме так. Я взагалі не знаю, як ми дійшли до номера, розсміявся він і, спіткнувшись, повернувся в ліжко.
Упевнений, цьому є логічне пояснення. Я залишилася біля вікна. У полі зору з'явилася пара, що йшла вулицею повз готель, прямо поруч з однією з великих калюж. Вони навіть не глянули на неї. Через деякий час я почула хропіння Джейкоба, але не повернулася в ліжко. На вулиці з'явилося дедалі більше людей, деякі починали розгрібати сніг перед своїми будинками. І ніхто не звертав уваги на червоні плями. Після того, як Джейкоб остаточно прокинувся, ми спустилися скрипучими дерев'яними сходами, щоб поснідати в кафе. Готель був маленьким і дуже старим. Увесь перший поверх вкривав потворний червоно-зелений килим, а меблі мали такий вигляд, ніби їх було зроблено у вісімдесятих роках. Але це надавало місцю ще більшої чарівності, наче ми приїхали в гості до бабусі й дідуся. «Доброго ранку! Як минула перша ніч?» – привітав нас літній джентльмен за стійкою реєстрації. У нього була добра посмішка на обличчі і глибокі зморшки під очима. «Я спав, як немовля», – відповів Джейкоб. «Але можна поставити дивне запитання? Ви що-небудь знаєте про червоні плями на снігу ззовні? Я сказав своїй дівчині, що це швидше за все вино, але...» «О, червоний сніг», – усміхнувся старий. «Це дуже незвично, як думаєте. Особливо туристам подобається таємниця, яка його оточує». «Таємниця?» – запитала я. «Ну, бачите, юна леді, немає однозначної відповіді на запитання, звідки береться червоний сніг. Дехто каже, що це люди на підпитку йдуть додому по снігу, проливаючи останні краплі глінтвейну. Але тоді були б сліди, зауважила я. Літній джентльмен підняв палець. Саме так, дуже добре. Інша теорія пов'язана з червоними цеглинами, які ви бачили по всьому місту. Кажуть, коли йде сніг, то деякі клапті снігу падають на фасади, вбирають у себе колір, а потім падають на землю. Він переводив спустошений погляд з мене на Джейкоба і назад. А ще кажуть, що небо забарвлюється кров'ю над нашим містечком, щоб покарати його. За що? Спантеличено запитала я. Хто знає, може, люди, що оселилися тут, прогнівили богів? Старий захихотів. Але ви не хвилюйтеся, скоро все приберуть. Старий мав рацію. Коли ми вийшли з кафе, червоного снігу ніде не було видно, але я все одно не могла викинути його з голови. Ми з Джейкобом обговорювали різні теорії, але врешті-решт вирішили, що це найімовірніше невеликий трюк, який місцеві жителі розігрують із приїжджими. Маленька таємниця, яка додає чарівності різдвяному місту.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Залишок дня ми провели, досліджуючи місцевість. Ми перебігали з магазину в магазин, просто щоб не замерзнути. З тієї ж причини не стали підніматися до замку. Я недооцінила, наскільки холодно буде в цьому місті. У центрі міста височила стара церква, яка здавалася дуже популярною. Я запропонувала зазирнути до неї, але Джейкоб був проти, тому що вважав це нудним.
Зрештою, почало темніти, і ми вирушили на один із різдвяних ринків. Тут були десятки маленьких дерев'яних кіосків, у яких продавали маленькі подарунки та різноманітну їжу. У центрі працювала невелика ковзанка і сцена, грала музика. Вогні та запахи анісу з корицею затягували всередину і огортали гостинністю та теплом. Ми скуштували гарячі коктейлі та вафлі, поспілкувалися з іншими людьми, які приїхали в місто. Усе було майже ідеально. А потім пішов сніг. Коли на землю посипалися маленькі сніжинки, все навколо раптово зупинилося. Здавалося, що люди навколо нас на секунду перестали рухатися, а потім пролунав один спільний зойк. У цей момент усе вийшло з-під контролю. Весела різдвяна музика зі сцени перетворилася на спотворене звукове місиво. Казкові вогні почали блимати. Люди навколо нас стали рухатися в усіх напрямках, деякі навіть несамовито волали. Мене штовхали з усіх боків, і я схопила Джейкоба за руку. «Що, чорт забирай, відбувається?» – крикнула я голосом, тремтячим від страху, але вираз обличчя мого хлопця був просто протилежним. Він усміхнувся, коли на його обличчя впала сніжинка. Розмазав її пальцем, залишивши кривавий слід. «Зима починається, Аво», – сказав він із моторошним спокоєм. «Хіба це не прекрасно?» Не знаю, чим я керувалася, але в ту ж мить відштовхнула Джейкоба і побігла з натовпом. Місто було для мене все ще новим, і вночі я мало що розрізняла, тому не знала, куди йти. Усе, що я знала, щось не так, і моя інтуїція кричала мені бігти. Пробираючись провулками, я натрапила на групу людей. Їхні обличчя були такими ж спокійними, як і в Джейкоба. Одна жінка посміхнулася і запитала, хто я і звідки. «Ти не звідси», – відповів чоловік, перш ніж я встигла відповісти. «Хто тебе привів? Ти підношення?» – запитала жінка. Я відсахнулася і побігла далі. Не можу сказати, скільки часу минуло, поки я нарешті впізнала вулицю, на якій знаходився наш готель і машина Джейкоба. Ключів від машини в мене не було, і тому довелося йти в номер. Я просто хотіла поїхати звідси якомога швидше. У фоє було порожньо, і я побігла вгору сходами до нашого номера. А коли відчинила двері, то зрозуміла, що Джейкоб уже стояв біля вікна і не один. З ним був старий з рецепції. Моє серце закалатало, і я знову хотіла втекти, але потім подумала, що, можливо, я занадто гостро реагую. Нічого не сталося, і крім того, мені нікуди було йти. Можливо, тут із Джейкобом я буду в більшій безпеці. «Аво, все гаразд, ти можеш увійти», – перервав він мої думки. Я застигла в дверях. «Що відбувається?» – пробурмотіла я. Старий співчутливо посміхнувся мені. «Ти в безпеці, дівчинко. Вони знайшли когось іншого». «Когось іншого?»
Інше підношення. Дідусю, сказав Джейкоб суворим голосом. Нічого не сталося, їй не потрібно знати, прошепотів він. Мені в біса потрібно знати, що відбувається. Чому ти назвав цю людину дідусем? Мій голос зірвався на крик. Страх змінився приливом люті. Я попрямувала до вікна. Ти не захочеш цього бачити, Люба. Краще залишся там, сказав старий, але я не зупинялася, поки не опинилася майже біля вікна. І тоді побачила, на що вони дивляться. У будинку, на протилежному боці вулиці, група людей стояла біля великого відчиненого вікна. Поруч із ним був флагшток. Коли я побачила, що вони роблять, у мене похололо все всередині. Вони вішали на жердину труп. У голові промайнув мільйон думок, але перш ніж я встигла хоч щось зробити, Джейкоб уже схопив мене за руку. Він встромив в мене шприц, і все навколо потемніло. Я прокинулася в машині, уже стояв день. Спогади про минулу ніч накотилися хвилею, я схопилася за ручку дверцят, але вони були заблоковані. «Ти хочеш вистрибнути з машини?» – почула я голос Джейкоба поруч із собою. Його погляд був прикутий до дороги. Моє серце билося так швидко, що, здавалося, вистрибне з грудей. «З тобою все гаразд, Люба? Учора ввечері ти знепритомніла, після того, як випила забагато». «Припини нести маячню», – перебила я його. «Що, чорт забирай, сталося минулої ночі?» Він зітхнув. «Значить, ти не забула. І як прикро. Чорт, треба було прикидатися, поки ми не вийшли з машини. Не хвилюйся, я не заподію тобі шкоди. Насправді ти мені і справді дуже подобаєшся, Аво. Ти можеш мені не вірити, але ми просто виконуємо вимогу». «Вимогу?» – прошепотіла я. «Жертвоприношення, ясна річ. Кожного грудня в перші вихідні випадає кривавий сніг. І в ці дві ночі потрібно зробити підношення. Мені дуже шкода, Аво, але якщо ми не зробимо цього, сніг не перестане йти, поки не поховає всіх». Він на секунду замовк. «Я привів тебе у свій старий дім, Аво, тому що ти важлива для мене. І ніхто ж не гарантував, що жертвою станеш ти, хоча й була така можливість, але тобі пощастило». «Пощастило?» – повторила я. «Було б ще краще, якби ти відрубилася, як у першу ніч, і все забула. Тебе не обрали, але ти дуже ускладнила мені життя». Я зустрічалася з Джейкобом цілий рік і так і не здогадалася, що з ним щось не так. Я занадто йому довіряла. Я навіть не знаю, де знаходиться те пекельне місце. Поїздка була сюрпризом, і я проспала всю дорогу туди. Тепер я розумію, що швидше за все він і тоді накачав мене наркотиками. Я не стала нічого відповідати, не стала сперечатися. Усе, що мені було потрібно, отримати можливість забратися від нього подалі. «Ти сказав, що не заподієш мені шкоди», Джейкоб усміхнувся. Це правда. Я відвезу тебе додому або можу висадити по дорозі. Дідусь сказав, що все буде добре. Тобі все одно ніхто не повірить.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.